Привіт всім! Сьогодні проведу розіграш. Під відео потрібно було написати коментар, і ви приймаєте участь в розіграші. Проведу його на рандомайзері, ну, через рандомайзер. Буде 5 переможців. От, там 2 кубики і 300, здається, 350-380 рубінів. Точно не пам'ятаю, ось можете бачити налаштування. Ось такі. Так, виконуємо завдання. І пішли крутити переможців. Перший переможець. То у нас перший переможець Радунська, яка досить часто виграє. Чекаю третій сезон. Цікаво пограти новими магічними улюбленцями та героями. Вже він <laughs> стартував, вийшло так. Старт. Трохи пізніше записую, чим планував. Вадим Чемерис. Привіт, дякую за відос. Привіт, Вадим. Дякую за участь, дякую за коментар і вітаю з кодиком. Третій. Третій в нас Селесті ДХ. Цікаво, чи заграє тепер Озул не тільки на арені, хоча на арені тепер він буде ще сильніше. Ну, побачимо, трошки треба, можливо, не в третю, можливо, в наступних сезонах будемо бачити. Вітаю з кодом. І поїхали далі. Це у нас четвертий. Вові. Вові виграє у нас код. Дякую за працю, дякую за підтримку. І вітаю з кодом. Та останній переможець на сьогодні. Це у нас Тенака. Вітаю, Тенака, вітаю всіх переможців. І давайте подивимось, так, подивитись всіх переможців. 4 переможці. Це у нас Радунська, Вадим Чемерис, Селесті, Вові та Тенака. От, щоб отримати свій промокод, напишіть мені в особисті повідомлення в Діскорді або Телеграмі. Всім дякую за участь, дякую за перегляд та вітаю ще раз всіх з кодом. До зустрічі в наступному відео.